Бійці АТО – сучасні козаки 21 століття. Козак завжди був символом воїна-захисника. Саме козацтво постало в першу чергу з людей, які тікали від утисків, що на власній шкурі відчули несправедливість і робили все, щоб захистити себе та інших від біди й горя. Козацтво було захисником віри, землі та народу. А також козацтво було виразником волі народу, бо самі були народ. Козацькі гени збереглися в нас. В кожного по-різному. В одних вони б'ють через край і били завжди, як в Богуна, Сагайдачного, Хмельницького, Вітовського, Шухевича, Василя Стуса, кіборгів з Донецького аеропорту, захисників Маріуполя, в бійців полку Азов. Як бачите, ці гени яскраво засвітилися під час Майдану та під час російської окупації Криму і гібридної війни на Донбасі. Маса бійців, особливо добровольців, носять козацьку зачіску оселедець, тим самим наголошуючи, що вони нащадки давніх героїв України. Багато з них розмовляють російською. В силу 300-літньої політики русифікації їх предки піддалися цьому процесу, змінили рідну українську мову на русский язик. Але гени взяли своє. Вони пробилися через панцир ідеології, через шкуру зомбування і сказали цим воїнам: на твою землю прийшов ворог, вигнати його – твій обов'язок. І хай цей сучасний козак говорить українською чи навіть російською, він мені брат, не дивлячись на те, що розмовляє російською, тому що гени в нього українські, гени в нього козацькі. Бо брат він по крові, а не по словах. Росіяни називали себе братами і гнобили, вбивали, грабували, загарбували території, катували наших співвітчизників, налаштовували проти нас наших сусідів і при цьому називали нас фашистами. Як козаки під Хотином зупинили 1621 року навалу турок-мусульман на Європу, так сучасні бійці АТО, наше козацтво 21 століття, зупинило орду 21 століття Московію.
Героїзм козацтва цілковито повторюють бійці АТО. Прикладів самопожертви дуже багато. Про них можна і треба писати книги, знімати фільми. Чого тільки варта біографія бійця правого сектору Сєвєра, який загинув у 18 років в Донецькому аеропорту за свою рідну землю. А героїчна поведінка незламного кіборга Рахмана. Йому пласкогубцями орки з московського Мордору ламали пальці, а він думав про те, як протриматися до ранку, щоб його побратими зуміли закріпитися на нових позиціях. Часто вороги, захоплюючи запорожців, піддавали їх жорстоким тортурам, ламаючи руки, ноги, аби зламати дух. Але даремно. За сучасного козака, незламного, можна дати приклад Василя Пеліша, уродженця Старого Самбора, якому фашисти з так званої Новоросії відрізали руку через тату «Слава Україні». Але його дух вони не зламали. Зараз він дома, допомагає своїм побратимам чим може. Та головне, у козаків тодішніх і сучасних, що вони не хочуть чужої землі, а лише вірно захищають власну. З такими людьми ми переможемо, бо дух, він передається з молоком матері, з променем сонця, що виблискує на росі, яка лежить на траві, що виросла в рідній землі. Козак – це не просто суспільний стан чи верства населення. Козак – це стан душі, це ментальна риса українця. Тож козацтво було і буде, а вороги зникнуть. Слава Україні! Слава захисникам України! Українським козакам!